Школа без кордонів. Чули про таку? Наша Маріупольська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер шістдесят шість Маріупольської міської ради Донецької області продовжує набір учнів з перших по одинадцяті класи на новий дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
Навчання тут – це ваш шанс здобути якісну освіту незалежно від місця перебування. Ми пропонуємо наш спектр навчальних програм за державним стандартом, за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України», типовою програмою нової української школи, поглиблене вивчення англійської мови.
У нас навчання зручне і доступне, а головне – безкоштовне. Ваша дитина зможе навчатися з будь-якого куточку світу і на будь-якому пристрої. Щоденно проводяться онлайн-уроки, є відеозаписи всіх уроків, які можна переглянути і повторити вивчене. Навчання та виконання завдань відбуваються на зручній платформі, де діти і батьки отримують зворотній зв'язок із учителями.
Спеціалізована школа номер шістдесят шість – це школа, де діти отримують якісні знання та розвивають свої таланти.
Спеціалізована школа шістдесят шість – це кваліфіковані і досвідчені вчителі.
Спеціалізована школа номер шістдесят шість – це навчання цікаве і небуденне.
Ми швидко змінюємось та відчуваємо вимоги часу, тому ми завжди на крок попереду. Чому вам варто обрати для навчання саме Маріупольську спеціалізовану школу номер шістдесят шість?
Щоденні онлайн-уроки.
Доступ до відеоуроків.
Зручна платформа навчання.
Інноваційні та унікальні технології.
Індивідуальний підхід.
Навчання з будь-якого куточка світу.
Документи державного зразка.
І все це безкоштовно.
Приєднуйтесь до нашої спільноти і зробіть крок до свого успішного майбутнього з нашою школою.
Батьки, вам, напевно, важливо, щоб ваша дитина отримувала якісну освіту. Тоді вам точно до нас.
Записатися можна тут.